Тисячі людей зібрались біля Свято-Георгіївського чоловічого монастиря на козацьких могилах задля вшанування пам'яті козаків, які вірно боронили нашу країну. За звичаєм день розпочали з митрополитського богослужіння, яке очолив блаженніший митрополит Епіфаній. Предстоятель каже, що цей захід став традиційним для українців.
Традиційно декілька десятиліть, ну, з часу практично незалежності, здобуття незалежності України, ми постійно тут відвідуємо це священне місце для кожного українця. Ми надихаємось, а особливо зараз у цей непростий час боротьби, коли ворог намагається нас знищити. Знищити як окремий народ, знищити як окрему націю. І це місце нас надихає на подальшу боротьбу.
У сімнадцятому столітті козаки та озброєні селяни з підтримкою татар обороняли свої землі від Речі Посполитої. Але через меншу чисельність та зраду кримських татар, які втікли і забрали Богдана Хмельницького, бій було програно. Відхід основної армії ціною власного життя прикрили триста козаків.
Сьогодні ми відзначаємо, вірніше пошановуємо загиблих козаків і селян, які тут воювали за нашу незалежність триста сімдесят чотири роки тому. Відбулася одна з найбільших битв середньовіччя в шістсот п'ятдесят першому, тисяча шістсот п'ятдесят першому році, де полягло багато козаків і селян, які воювали за волю і незалежність. Тому оце святе місце, де ми сьогодні знаходимося, можна сказати, є українською мекою для всіх українців.
Українці, які приїжджають, аби віддати шану загиблим козакам, кажуть, вшановувати їхню пам'ять важливо, адже це нагадування, що наш народ ніколи не здається та завжди буде боронити свою свободу.
Сьогодні досить важливий день як для нашого краю, де ми зараз перебуваємо, так і для всієї України, адже козаки спокон віків боролися за долю, незалежність, волю України. І сьогодні це є, ця молитва є досить актуальною у всі часи, тому що Україна зараз переживає нелегкі часи. Ми далі продовжуємо боротися, як і багато століть тому боролися наші козаки.
Після богослужіння учасники заходу хресною ходою вирушили до пам'ятника козакам, де здійснили покладання квітів. Після цієї битви Річ Посполита не наважилась продовжити війну та запропонувала перемир'я, але його так і не затвердив Сейм. Вже за рік їх чекала нищівна поразка під час битви під Батогом. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.